Друзі, всім привіт! Нарешті я хочу випустити відео, як я перероблювала стіл на кухню. Розпочала я його реставрувати ще взимку, а закінчую вже літ, влітку. А зараз їдемо на дачу, забрали з собою стіл, тому що потрібно це доробити на дачі. І буде нове відео випускатись. Всім гарного перегляду.
Одного зимового вечора сиділа я на своїй кухні і гадала, що б це мені такого відремонтувати. В мене відпустка, час є. І тут я згадала, що сестра мені подарувала дуже давно стіл. Він взагалі не підходить до моєї кухні. Позвала чоловіка і гайда його виносити з хати. Але далеко не потрібно було виносити, винесли на балкон. Світла було мало, вимикали постійно, місця теж не вистачало, тому зняла я тільки трішки пів стола ось цієї коричневої незрозумілої фарби. Зняла я і оставила це, тому що пішов, від мене пішло натхнення і від мене пішла відпустка, <laughs> в якої я була. Тому стіл провалявся до літа в такому стані. І ось тут я вже відкручую ці гайки. Настало літо, до мене прийшло натхнення, продовжуємо реставрувати стола. Знайомтесь, це моя кішка, її звати Мімі, вона мені допомагає. Ну, взагалом, почали ми з чоловіком грузити цей стіл в нашу машину і вивезли на дачу. На дачі було реставрувати його просто одне задоволення. На свіжому повітрі, пилюка не летить в ніс. Ну, взагалом, це відео про те, <laughs> як я дуже-дуже довго шліфувала цей стіл. Спочатку я хотіла шліфувати тільки стільницю, верхню частину, але потім до мене прийшов азарт, і я відшліфувала і збоку стіл, і трішки ніжки від столу. Розповім трішки про образиви, які я брала, такі круглі диски, я не знаю, як вони точно називаються. Спочатку я використовувала вісімдесятку, потім сто двадцять, здається, було так, сто п'ятдесят і двісті сорок. Ось так по черзі я шліфувала, доки не добилась того результату, який би мене цілком би задовільнив. Якщо на вашому столі є якісь сколи, потрібно їх замастити шпаклівкою для дерева і теж дати просохнути добре і потім зашліфувати. Тут я ще ніжки трішки обробляла, думала всі разом їх прошкурити, але так не вийшло. Тому по одній, по одній ніжці я прошліфувала.
Цього разу мені не захотілося перефарбовувати стіл, мені дуже сподобалось це дерево, якого воно кольору, тому що в мене на кухні пано е, схожого кольору, відтінка дерева. Е, тому я вирішила залишити і купила спеціальний віск для дерева. Я в описі напишу, що це за віск, я його дуже давно купувала і виставлю фото, зараз покажу вам ближче. Просто аромат в нього нереальний, це як начебто ти зайшов в хвойний ліс, і там ці всі масло, це все пахне, це просто фантастика. Я не знаю, я так обожнюю, цей стіл досі пахне в мене в квартирі. Я просто щаслива, що він такий гарний і так приємно пахне. Тут я вже змащую стіл, треба взяти чистеньке, чистеньку ганчірочку і втирати це масло. Це просто самий-самий найулюбленіший мій е, момент. Друзі, всім дякую за перегляд. Е, дякую, що ви на мене підписались. Е, буду більше викладати відео з реставрації, з ремонту меблів, тому що я це дуже люблю. Буду навчатися е, разом з вами. Пишіть ваші коментарі. Всіх люблю, всім всього самого найкращого. Всім пока-пока.